Show me a person who achieves great things.
Ви, можливо, вважатимете це неймовірним.
I can show you a person who has great faith in himself
Але успіх не залежить від зусиль. Так, я саме це й сказав. Успіх – це не про зусилля, це про рішучість. І більшість людей усе життя докладають великих зусиль, щоб досягти перемоги, тоді як їм потрібно було лише діяти з ясністю.
and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident
Ви коли-небудь відчували себе у пастці, хоч і намагалися усіма способами? Ви відчували, що весь час зайняті, але ніби стоїте на місці. Це не випадковість.
one person once in sales whenever I worked in Toronto?
Це ментальна програма. Я це знаю, бо сам через це пройшов. Ви колись задумувалися, як починаєте свій день? Можливо, ви цього не помічаєте, але перші хвилини після пробудження повністю формують напрямок вашого життя.
Now I know someone goes in there. I know that because the
І це не перебільшення. Я навчився цьому від Ерла Найтінгейла, мого великого наставника. Він казав: Боб, перші 5 чи 10 хвилин дня, ймовірно, визначать, як мине увесь день.
it would never help. I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Я почув це і, чесно кажучи, спершу не звернув на це великої уваги. Але з часом усвідомив, він мав цілковиту рацію. Подивіться, більшість людей прокидаються від дратівливого будильника, одразу беруть телефон, занурюються в соцмережі, повідомлення, робочі проблеми, негативні новини. Усе це відбувається в перші хвилини ранку.
I think there's a lot of I don't think he'll cut it the way I want it.
І це вже ставить розум у стан тривоги, поспіху, нестачі. Ви навіть не помічаєте, як починаєте день, лише реагуючи, замість того, щоб творити. Ви прокидаєтесь ніби на автопілоті, живучи так, ніби весь час потрібно гасити пожежі. Але що, якби ви змінили це? Якщо у перші хвилини свого дня ви вирішите зупинитись, заплющити очі, глибоко вдихнути і уявити, ким я хочу бути сьогодні.
Why is it the doubt you hold becomes the picture
Які відчуття хочу мати? Що хочу створити? Ось де починається магія. Саме це я і почав робити. І можу сказати, моє життя ніколи не було таким самим. Перед тим, як перевірити пошту, новини, справи, я зупиняюсь. Заплющую очі і уявляю. Я налаштовуюсь на частоту того, чого хочу, а не на те, з чим маю боротися.
that you turn into your physical. Build the picture.
Бо все у всесвіті працює через вібрації.
You control the inside.
Ви притягуєте те, що резонує з вашим внутрішнім станом. Якщо ви починаєте день із відчуттям тиску, тривоги, поспіху, вгадайте, що поверне вам день. Ось чому ця невеличка ранкова практика така потужна. Вона знову з'єднує вас із вашою справжньою силою. Вона ставить вас у позицію творця, а не жертви.
Say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
І на це не потрібно більше 5 хвилин. Лише 5 хвилин.
Але ці 5 хвилин можуть стати різницею між продуктивним і непродуктивним днем. Між днем росту і днем виживання. Тепер подумайте, скільки разів ви відчували себе виснаженим одразу зранку. Скільки разів прокидалися без енергії, наче світ надто тяжкий. Це не про тіло. Це про розум.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Ваш розум запрограмований думати спершу про проблеми.
You know what an ideal is? An ideal
Те, на чому ви фокусуєтесь, зростає. Це певний шаблон. І, можливо, ви ніколи не зупинялися, щоб це помітити. Але уявіть, а якщо ви використаєте цей момент, маленький простір між сном і пробудженням, щоб перепрограмувати себе інакше. Ви прокидалися б із більшою метою, з більшою ясністю, з більшою сміливістю.
is an ideal. Love is resonance. It's until you get these 10 in 10,
Тому що замість того, щоб вас штовхав день, ви б обрали штовхати день у правильному напрямку. Одного разу я переживав великі зміни. Мені довелося приймати важкі рішення. Було багато тиску. І щоранку, прокидаючись, мій розум намагався кинути мене в страх, сумніви, тривогу. Але я згадував те, чого навчив мене Ерл. І вибирав зупинитись. Зробити вдих.
you're going to have problems. Because when they're not in tune, the you like
Зосередитись на образі того, як я хочу, щоб усе завершилось. І поступово рішення почали з'являтися. Не тому, що світ змінився, а тому, що я змінив спосіб, яким щоранку входжу у світ. Знаєш, що найцікавіше? Наука довела, що наш мозок найбільш пластичний одразу після пробудження. Тобто він більш гнучкий, відкритий і чутливий до інформації, яку ти в нього вкладаєш.
yourself, get emotionally involved in this area.
Дослідники з Університету Каліфорнії в Лос-Анджелесі показали, що перші думки дня можуть формувати нейронні мережі з часом.
A short period of time,
Це наче ти записуєш сценарій того, ким будеш щодня. Тепер дозволь поставити тобі чесне питання, чи ти сам пишеш сценарій свого життя, чи дозволяєш іншій людині писати його за тебе. Я хочу кинути тобі виклик. Простий, але трансформуючий, наступні 7 днів, прокинувшись, не торкайся до телефону щонайменше 10 хвилин.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Сядь із собою. Подихай. Запитай, який мій намір на сьогодні. Уяви це. Побач себе переможцем. Відчуй вдячність так, ніби це вже сталося.
you'll live. You can say, I've acted like this
Якщо робитимеш це тиждень, відчуєш різницю. І обіцяю, якщо продовжиш 30 днів, не захочеш починати день інакше. Ключ у твоїх руках.
person for so long.
Він завжди був.
Тобі лише потрібно пам'ятати використовувати його одразу після пробудження.
I became
Люди постійно говорять: я спробую. Я спробую розпочати той проєкт. Я спробую змінити кар'єру.
from their ability to achieve what they imagine.
Я спробую прокидатися раніше.
Do you think it's an accident when
Але дозволь сказати тобі те, що, можливо, ніхто досі не казав: спроба нічого не змінює. Або ти робиш, або ні. Це поняття спробувати – пастка, що тримає тебе на місці, доки ти віриш, що рухаєшся. Пам'ятаю, як я одного разу на доповіді попросив когось із зали спробувати встати зі стільця.
one person, one sales, whenever I've lived in Toronto?
Він подивився на мене здивовано. Я наполягав: спробуй встати. І він, звісно, встав. Я сказав: ні, ти встав. Я просив тебе спробувати. Він усміхнувся, але в той момент зрозумів суть. Не існує спроб. Існує рішення. І за кожним справжнім рішенням іде дія. Ти можеш роками вчитися, читати книги, писати плани.
Now, I know someone was in there. I know that because the other one.
Але поки це все лише підготовка, а не справжня дія, ти залишатимешся на місці. Це як людина, що все життя пакує валізи, але ніколи не сідає в машину, щоб поїхати у подорож. Дія – це момент, коли світ починає відповідати тобі. Поки що, усе лише теорія. І я не кажу, що підготовка не важлива. Звісно, важлива. Але вона має значення тільки тоді, коли їй слідує рух.
You would never hear it. I don't think he'll cut it the way I want it.
Ти колись задумувався, скільки геніальних ідей було у тебе в житті, але ти їх не реалізував? Можливо, ти думав про бізнес, книгу, курс, зміну життя. Потім занадто багато думав, занадто довго чекав, занадто багато планував. І ніколи не зробив. І знаєш, що найжорстокіше? Поки ти не дієш, інша людина, з меншим талантом, меншим досвідом, але з більшою рішучістю, піде і зробить.
And I think that's what a lot of people think. I don't think he'll cut it the way I want it cut.
І здобуде те, що могло бути твоїм. Я бачив це безліч разів. Людей з величезним потенціалом, зупинених страхом. Страхом помилитися. Страхом бути недостатнім. Страхом осуду. Але дозволь сказати тобі одну сувору правду: страх ніколи повністю не зникне. Ти лише навчишся діяти, навіть коли він присутній.
Why is it empty?
Страх – це сигнал, що ти близький до чогось важливого.
That empty hole becomes the picture,
Якщо навчишся використовувати його як паливо, тебе ніщо не зупинить. Я пам'ятаю, коли вирішив залишити страхову сферу, де був уже закріплений і добре заробляв, і повністю зануритись у світ особистісного розвитку. Багато хто вважав мене божевільним. Казали, це надто ризиковано. Але я відчув, що настав час.
which will turn into your physical build the picture.
І я діяв.
Не чекав, поки буду готовий.
From inside.
Не чекав, поки все матиме сенс. Я повірив у своє бачення і почав діяти. Саме це рішення, і, що важливіше, ця дія, змінили все. Якби я чекав ідеального моменту, я б і досі чекав. Розумієш, секрет не в тому, щоб одразу зробити щось грандіозне. Секрет у тому, щоб почати.
Change Allen says circumstances may be uncongenial, but they will not uncongenial.
Зроби перший крок, навіть якщо він здається маленьким. Бо саме в рухові ти здобуваєш ясність. Стоячи на старті, ти ніколи не побачиш всю дорогу. Але крок за кроком з'являються наступні етапи. Є цікаві дані з Колумбійського університету, які показують, що послідовні, навіть маленькі дії мають більший вплив у довгостроковій перспективі, ніж поодинокі великі рішення. Тобто діяти щодня, навіть простими кроками, значно ефективніше, ніж чекати на великий перелом.
Perceive the ideal and strive towards it. You know what an ideal is? An ideal
І не обманюй себе, бездіяльність – теж вибір. І він має свою ціну. Ціну жалю, розчарування і відчуття, що життя проходить повз, а ти лише спостерігаєш. Тож я питаю тебе, що ти відкладаєш на завтра сьогодні? Яка ідея живе всередині тебе, але ще не вийшла на світло? Яка мрія зберігається в тобі, чекаючи, поки ти знайдеш достатньо сміливості?
is an idea of his resonance. It's heartbeat. It's thousands of these two in tune.
Життя не чекає. І тобі не потрібно бути повністю готовим, щоб почати. Треба лише бути відданим справі. І зробити перший крок.
And those ideas will be fixed in your mind, and that's the
Бо як тільки ти рушиш уперед, увесь всесвіт почне співпрацювати на твою користь. Але він відповідає лише на дії. У тобі є щось велике. Але це щось потребує руху, щоб розквітнути.
real You can say, I acted like this
Час припинити планувати і почати жити тим, ким ти народжений бути. Зараз. Чи бачив ти людей, які працюють увесь день, вкладають усі сили, працюють понаднормово, бігають туди-сюди, але все одно ледве вистачає грошей на рахунки?
person for so long I became that person.
Можливо, це зараз про тебе. І це породжує незручне, але необхідне питання, чому так багато зусиль не дають тих результатів, на які ти заслуговуєш? Скажу тобі чому. Не через брак праці. Через відсутність внутрішньої гармонії. Твоє тіло рухається, але твій розум застряг у дефіциті.
I feel I want to cut it the way I want it cut.
Ти стараєшся, але з неправильною вібрацією. Все у всесвіті працює за частотою. Все. І ти притягуєш те, з чим резонуєш. Якщо ти постійно думаєш про борги, рахунки, страх втратити роботу, невизначеність майбутнього, саме це і буде з'являтися в твоєму житті. Бо те, що ти часто думаєш, стає внутрішньою програмою.
І твоє тіло підкоряється розуму, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Дозволь розповісти тобі дещо, чого, можливо, ніхто тобі не казав: зовнішній світ – це дзеркало твого внутрішнього світу. Ти не можеш мати миру, добробуту чи достатку, якщо всередині лише конфлікти, сумніви і страх. Протягом багатьох років мого життя я жив у такому конфлікті. Я заробляв гроші, так. Але не міг їх утримати.
Which will turn into your physical picture.
Завжди виникали нові витрати, надзвичайні ситуації, щось, що вибивало мене з рівноваги.
You control from inside.
Я думав, що проблема у світі, у рахунках, у системі. Та потім зрозумів, це мій розум не був готовий підтримувати достаток. Все змінилося, коли я почав перепрограмовувати свій ментальний образ. Я перестав думати про себе як про того, хто намагається заробити на життя, і почав бачити себе як переможця. Я почав діяти як успішна людина, навіть до того, як отримав результати.
James Allen said, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
І я не говорю про удавання. Я говорю про зміну самої суті твоєї ідентичності. Є одне відоме дослідження, проведене Єльським університетом, яке показує, що емоції, пов'язані з достатком, активують певні ділянки мозку, які пов'язані з креативністю та прийняттям довгострокових рішень. Тоді як емоції, пов'язані з дефіцитом, такі як страх, тривога та невпевненість, активують центри виживання, утримуючи вас в циклі негайних потреб.
Perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Тобто, коли ви змінюєте свою ментальну частоту, ви фактично активуєте різні частини мозку. Ви починаєте шукати рішення замість того, щоб бачити тільки проблеми. Ви починаєте помічати можливості, де раніше бачили тільки перешкоди. І знаєте, що ще цікаво? Коли ви перебуваєте на цій новій частоті, люди вас помічають.
is an ideal. Love is resonance, it's harmony, it's hell you get these
Ви залучаєте різних клієнтів, інші зв'язки, шляхи, які раніше були невидимими. Все починає рухатись майже неймовірним способом. Але для того, щоб зробити цей поворот, потрібна сміливість. Тому що багато людей чіпляються за дефіцит, як за частину своєї ідентичності. Вони кажуть: я такий. У моїй родині завжди було важко. Вони були налаштовані на виживання, а не на процвітання.
You're going to have problems because when you're not in the opposite of at ease, you like
Але дозвольте запитати, це дійсно правда чи це просто історія, яку ви чули стільки разів, що почали вірити в неї? Вам не потрібно повторювати історію вашої родини. Вам не потрібно жити в режимі виживання. Ви можете змінити частоту. І коли це відбувається, все навколо вас починає перебудовуватись. Я пам'ятаю жінку, яка брала участь в одному з наших тренінгів.
yourself, get emotionally involved.
Вона була медсестрою, працювала по 3 зміни на день, завжди була втомлена і мала борги.
In this image. A short period of time.
Вона сказала, що почувається заблокованою. Але коли вона зрозуміла, що розум – це перша область, яку потрібно змінити, все почало змінюватись. Вона почала використовувати афірмації, візуалізації і, найголовніше, почала діяти, виходячи з образу того, ким вона хотіла бути, а не того, ким вона думала, що є.
And those ideas will be etched in your mind, and that's the
Через кілька місяців її підвищили, вона відкрила невеликий бізнес і вперше за роки змогла відкласти гроші. Це не магія. Це фізика. Це нейронаука. Це свідомість. Якщо ви хочете змінити те, що відбувається зовні, ви повинні змінити те, що відбувається всередині.
You can say, I've got to like this
І це починається зараз. З рішення. З зобов'язання щодо нової ідентичності.
person so love I became
З вибору жити зсередини назовні. Тому що ваше тіло буде слідувати тільки за вашими думками. І ваше життя слідуватиме тому, що ви вважаєте можливим. Все, що оточує вас, одного разу було лише ідеєю.
self and their ability to achieve what they imagine.
Цей телефон, який ви тримаєте, цей екран, на який ви дивитесь, цей стілець, на якому ви сидите, все почалося в розумі когось.
Do you think it's an accident when
Але ось у чому суть: ідеї самі по собі нічого не варті. Зміни відбуваються завдяки тому, що ви робите з ними. І, можливо, ви вже помітили це. У вас була ідея, яка змусила ваше серце битися швидше.
one person went sales whenever I lived in Toronto?
Думка, яка здавалася геніальною. Можливо, новий бізнес, зміна життя або щось інше, що ви відчували всередині, що могло б спрацювати. Але потім час пройшов. Ви не записали це. Ви не діяли. І ідея померла. Вона померла так, як мільйони ідей помирають кожен день, через відсутність дій.
I know someone was in there.
Знаєте, сумно бачити потенціал, що втрачається через параліч.
I know that. The other one,
Але ще сумніше, коли людина знає, що всередині є щось велике, але продовжує це ігнорувати через страх, страх помилитись. Страх бути недостатньо хорошим. Страх виглядати смішно. Скільки можливостей ви вже втратили, бо думали, що це не той час. Правда в тому, що правильний час ніколи не приходить з яскравою вивіскою. Він приходить, прихований під невпевненістю, викликами та сумнівами.
it would never happen. I don't think I get it the way I want
Але це справжньою великою можливістю стає лише тоді, коли ти скажеш так і почнеш діяти. Протягом багатьох років я бачив людей із геніальними ідеями, які були заблоковані через перфекціонізм, що насправді був лише прихованим страхом.
Вони хотіли бути впевненими, що все вийде, перш ніж почати. Але це неможливо. Ти дізнаєшся, що справді працює, лише коли починаєш.
And I just bought a little thing. I don't think the way I want it cut.
Не раніше. Я пам'ятаю, як з'явилася ідея створити платформу, що надсилатиме щоденні відео про особистий розвиток, щоб допомогти людям розпочинати день із правильним настроєм. Це була проста, але потужна ідея. І я це знав. Проте деякі люди навколо мене казали, що, можливо, це не спрацює, що ніхто не буде дивитись, що контенту занадто багато. Але я пішов вперед.
Why is that?
І це рішення допомогло тисячам людей по всьому світу щодня вранці перепрограмувати свій розум.
The dojo world becomes the picture,
Все тому, що я вирішив діяти заради ідеї. Скільки життів ти міг би вплинути, якби відкинув страх і почав зараз? Є фраза, яку я дуже люблю: ідеї дешеві. Але той, хто діє, вартий мільйонів. І це саме так. Бо поки ти думаєш, хтось діє.
which will turn into your physical. Build the picture.
Поки що ти сумніваєшся, хтось починає.
You control from inside.
Поки що ти чекаєш, хтось живе твоєю мрією. Ти повинен зрозуміти, що не бракує хороших ідей. Бракує відданості, щоб втілити ці ідеї з розуму у реальний світ. І те, що найчастіше заважає цьому, це не брак часу, грошей чи знань, а відсутність впевненості в собі. У тебе є все необхідне всередині. І якщо поки що ні, процес дасть тобі це.
Talent say your circumstances may be uncongenial, but they will not remain so.
Адже саме у процесі ти вчишся, ростеш, розвиваєш навички і знаходиш ресурси. Наука це підтверджує. Дослідження Стенфордського університету показують, що у більшості випадків дія передує мотивації. Тобто тобі не треба чекати, доки почуватимешся готовим. Тобі потрібно почати. І початок породжує ту мотивацію, яку ти вважав необхідною раніше.
Perceive the ideal and you strive to reach it.
Хочеш знати, що найбільше саботує твої мрії?
You know what an ideal is? An ideal
Звичка забагато думати і замало діяти. Звичка чекати ідеальних умов, які ніколи не настануть. Віра в те, що тобі потрібно більше підтверджень, більше часу, більше грошей, більше підготовки. Тобі нічого більше не потрібно. Тобі лише потрібно взяти відповідальність за те, що народжується в тобі. І зробити крок.
is an ideal.
Навіть маленький.
Love is resonance. It's harmony.
Навіть недосконалий.
It's how you get these two in tune.
Бо коли ти шануєш ідею дією, Всесвіт відповідає. Це ніби ти кажеш: «Я готовий». І світ починає рухатися на твою користь. Що ти зробиш із ідеями, які маєш сьогодні?
Those ideas will be fixed in your mind and not
Дозволиш їм загубитися в повсякденному хаосі чи подаруєш їм життя і даси їм можливість змінити твою долю? Вибір за тобою.
І момент – це зараз.
Live.
Дія – це міст між тим, що ти думаєш, і тим, що живеш.
You can say, I've acted like this
Неважливо, скільки в тебе мрій, скільки блискучих ідей проходить у твоїй голові чи як сильно ти хочеш змін, якщо ти не діятимеш, нічого не станеться.
person for so long, I became that.
І коли ти вирішуєш діяти з наміром, у злагоді з тим, ким хочеш бути, все навколо починає змінюватися. Якщо ти відчув, що щось всередині тебе зрушилося, це означає, що ти готовий піднятися на ще одну сходинку. Наступне відео вже на екрані. Натискай і йди зі мною. Продовжимо цю подорож разом, і я обіцяю, ти вийдеш звідти на 1% кращим, ніж зараз.
I think there's a lot of people think, I don't think the way I want it cut.
Дякую, що був зі мною досі. Чекаю на тебе там.